Твої мої історії – це освітній проект, який ми реалізували спільно з Центром міської історії, з програмою «Донкульт» і з майстернею міста. І якраз ключовим в цьому проєкті є те, що це один проєкт, який сформований на платформі трьох ініціатив. Фактично в нашій діяльності ми, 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 ми хочемо, щоб наші проекти робилися спільно з класними ініціативами і в класному просторі. І так гарно співпало, що в червні відбувалася програма «Донкульт», мистецькі надра. Ми запланували літню школу в Центрі міської історії і хотіли взяти участь в майстерні міста. І це все гарно співпало. І фокусом, власне, цієї програми це було, це було створення такої, такого простору для залучення дітей та молоді з Донбасу. Ну, спочатку, мабуть, треба сказати, що це були дві програми. Тобто ми розділили програми в залежності від віку, від аудиторії. Для старших дітей це була історична майстерня, яка називалася «Донбаські історії голосом дітей». І, власне, цікава тим, що ми, львів'яни, дуже мало знаємо про Донбас. І є дуже багато таких стереотипних якихось, так, речей, які ми знаємо про цей регіон. І ми у співпраці з чудовим лектором, з Володею Куліковим, з Іриною Склокіною і з Олексієм Чеботарьовим провели такі воркшопи для дітей, де пробували показати дітям, що історія молодих міст, індустріальних міст – це теж цікаво. Що те, що Львів має стару історію, що це місто історичне, так, тут є багато бруківки і кави, не означає, що він є набагато цікавішим, аніж маленькі мономіста на Донбасі. Тобто кожне місто є цікавим, і ми пробували переконати в цьому дітей. На майстерні міста відбувалася анімаційна школа, яка називалася «Місто в моїх руках». Ідея в тому, що в нашому місті живуть діти, так, всі ми знаємо. А діти з різних міст, знову ж таки, з, з, з різних, з різних регіонів, які от в даний момент проживають у Львові. Це, це, в нас це була також така спроба, так, прислухатися до думки дитини, подивитися, що для неї, для неї є місто, як можна зробити його комфортним, зручним, дружнім для дитини. І як це відбувалося, звичайно, ми це все, ну, зробили максимально е, цікаво для нас і для дітей. І маємо добру Добру практику, добру співпрацю з Романом Дзенковським, який з нами вже створював анімаційний ролик в, на зимовій літній школі. І ми вирішили, що цікаво залучити дітей в такий, такий процес творчий. Так? Їхні вирішення проблем намалювалися в окремі проекти. Тобто кожна дитина а, створила свій проект, сконструювала свій проект. І ну, крім того, що, що це все розказувалось, так, бралося в дитини інтерв'ю. Дуже цікаво, що дитина його промальовувала, цей проект, візуалізувала і потім анімувала. Власне, результатом наразі це є соціальний ролик, так званий, де ми записали інтерв'ю дітей і їхні думки, так, їхні, їхні цікаві, цікаві поради щодо змін у місті. І потім разом з, з дітьми, з Романом Дзенковським, ми проанімували ці проекти. Але ми би хотіли працювати в подальшому з цими дітьми. Я думаю, що вже на базі освітніх програм Центру міської історії ми будемо мати таку маленьку урбаністичну школу, тобто де буде зав'язуватись і історія, і урбаністика, і, і оцей варіант о, маленького парламенту абсолютно реальний. Тобто будемо робити такі спроби, можливо, співпраці з джі ай зет, з, з, з міською радою, так, щоб це, щоб справді до цих думок дослуховувалися. Тобто такі, такі наразі маємо плани.